Книга сьогодні не тільки корисний, але й коштовний подарунок. І якщо ми не завжди можемо дозволити купити книгу для себе, то тим більш приємним буде одержати її від когось. Головне – подумати над тим, яке саме видання презентувати.
Гарним подарунком може бути бестселер, коли вся країна інтелектуально розвинених людей говорить, обговорює результати вручення тої чи іншої премії в сфері літератури, зокрема лауреатів премії імені Шевченка літературної. Тож, дійсно, варто взяти книжку Євгенії Кузнєцової «Драбина», оскільки вона стала лауреатом цієї премії, і ми можемо цю книжку придбати і подарувати, але перед тим бажано ще й самим її прочитати.
Безпрограшний варіант – подарувати книжку про видатну людину, про її життя, стосунки, її вплив на історію, радить Ірина Бірюкова. Також чудовим презентом може стати видання про історію України.
Хтось хоче дізнатися, відкрити для себе нові сторінки історії нашої держави. Зараз видавці пропонують величезну кількість нових творів, як художнього змісту, так публіцистичного і досліджень. Тож, мені здається, що підібрати книжковий дарунок людині, навіть яку ти не дуже сильно добре знаєш, але все одно ти припускаєш, що це видання, про яке говорить вся Україна, варто буде його уваги, то можна брати таку книжку і пропонувати її як дарунок.
Ну а якщо подарувати книжку дитині, то радіти буде вся родина, бо читати, напевно, будуть всі разом.
Мені здається, якщо в родині є діти, то це буде безпрограшний подарунок, якщо обрати яскраве, красиве, чудове дитя, видання для дитини, а разом з дитиною отримує від нього задоволення вся родина, оскільки ну, хто відмовиться погортати сторінки, ну, чудово видані, в тому числі українськими видавцями, готуються неймовірно яскраві проекти книжкові.
В книзі головне її вміст. Тому у багатьох людей є практика дарувати друзям не нові книжки, а ті, які купили для себе, прочитали та вирішили поділитися задоволенням з іншими, розповідає директорка бібліотеки. Дарувати книги можна не тільки конкретним людям, але й навчальним закладам і, звісно, бібліотекам.
Практика дарування книжок до фондів бібліотек насправді має довгі коріння, довга традиція. Більш того, в історії нашої книгозбірні її шлях поповнення фондів починався саме з меценатських дарунків. Неймовірно прекрасні видання, коштовні, які передавали нам меценати. Ці перші п'ять тисяч книжок подаровані були бібліотеці в перший рік її заснування, в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Ми розпочинали свій шлях саме з дарування книжок, потім вже підключилися вже інші інструменти і варіанти поповнення фондів.
День дарування книг – чудовий привід, аби прийти до бібліотеки з книгою. Самі співробітники книгозбірні також будуть робити подарунки. Українські видання відправляться нашим захисникам та захисницям.
В день дарування книг та День закоханих в Національній науковій бібліотеці вже традиційно відбудеться бібліоніч. З оглядом на війну проходити вона буде не до півночі, а до двадцять першої години.
Це будуть і модельний показ, і читання вголос, ми читатимемо Шекспіра, ми будемо, ми готуємо бібліодейтінг, це побачення в бібліотеці, це певні активності. Ми хочемо розповісти історії пар, які склалися в бібліотеках, і ми запрошуємо принагідно і дуже дякуємо за таку можливість запросити одеситів поділитися цими історіями, підсвітити і цю опцію бібліотечної інституції як місце зустрічі чудових людей.
В бібліотеці вже йде активна робота з підготовки до свята. Готують композиції, які прикрасять інтер'єри, малюють, розфарбовують, клеять. Гостям запропонують прийняти участь в ярмарці, краєзнавчих квізах, літературній вітальні. І це далеко не повний перелік подій. Книги навчають, переносять в інші століття, розвивають, а ще об'єднують людей різного віку, різних професій, дарять приємні хвилини в колі друзів.